Без носа був так, півтора роки, так, без носа, без зубів, без губи. Непривично. Є ніс.
двадцятисемирічний військовослужбовець Валентин із Володимира два тижні тому переніс операцію на обличчі. Чоловік добровільно вступив до лав Збройних сил на початку повномасштабної війни. Поранення отримав під час бойового виходу на Донеччині у дві тисячі двадцять третьому році, після дев'яти місяців служби на фронті.
Ночі заходили групою. Ну і вже зранку вже відходили, бо в кільце взяли. І ну, один я живий, чи що. Там все було, і гради, і мінометка, і Б Т Р їздив. У мене щока була вирвата, то я в руках так і переніс.
Операція з реконструкції обличчя Валентина спільно із канадськими спеціалістами тривала орієнтовно дванадцять годин. На ній почергово працювало кілька медичних бригад, говорить лікар відділення щелепно-лицьової хірургії Владислав Малімон.
В цього пацієнта створений лише каркас, тобто в нього є об'єм тканин, якими можна вже сформувати ніс. В нього за допомогою кадаверських ребер, які були привезені ними з Канади, з банку кісток, це повністю стерильні, стерильні ребра, кісткові трансплантанти. Виконано каркас повноцінний носа, два шкірних клаптя, вони були перекинуті повністю на ніс. І такий самий був чола перекинутий, який закрив цей дефект зверху.
Попереду у Валентина ще дві-три операції. Наступну проведуть через кілька місяців, розповідає лікарка відділення щелепно-лицьової хірургії Лілія Павлюк-Струк.
Ніс дихає? Так. Дуже добре. Реконструкція завжди робиться з запасом м'яких тканин, тому що ми наперед не знаємо, як буде рубцювання, чи не буде інфікування цієї рани, хоча вони отримують антибіотики. Пізніше треба буде корекція, треба буде забрати надлишок, щоб той ніс мав такий більш акуратніший, гарний вигляд і відновилося повністю кровопостачання. Враховуючи те, що в нас іде зима, це холодний період часу, і е, капіляри вони погано відновлюються через те, що є холод. І для того треба більш тривалий період часу, щоб воно зафункціонувало.
З її слів, лікарі щелепно-лицьової хірургії щороку проводять орієнтовно півтисячі операцій.
Потрібно не тільки функціональне відновлення, але і суспільна реабілітація, того що коли людина має пошкоджене обличчя, вона страждає, вона замикається в собі, вона не виходить до соціуму, вона не контактує з соціумом.
Співпраця із канадськими колегами відбувається за сприяння благодійного фонду «Волинь СОС Медікал», розповідає медичний директор з хірургічної допомоги обласної клінічної лікарні Микола Галей.
Співпраця постійно розширюється, тому що ми починали з щелепно-лицевої хірургії, частково нейрохірургії, вже повністю пішла нейрохірургія, щелепно-лицева, і зараз ми почали е, пластичну хірургію. Нашим лікарям не потрібно їхати, наприклад, скажімо, там за е, океан, навчатись там в клініках, а спеціалісти приїжджають сюди і Радо спілкуються з нашими лікарями, вчать їх.
З його слів, у співпраці із канадськими спеціалістами в лікарні впроваджують нові методики, які скорочують тривалість лікування і період одужання пацієнтів. Наталка Клекоцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.